Зоряний хлопчик. Орхідея. Бабусині казки. Історія 6. Зоряний хлопчик підійшов до підвіконня, на якому стояли мамині квіти. Їх було багато, і вони були різні. Та серед них вирізнялась одна висока, струнка, з довгими розлогими листочками. А на тоненькому стеблі було дуже багато пишних, ніжно-фіолетових квітів. Стебельце мама прикріпила до якоїсь палички, щоб воно не зламалось від ваги буйноцвіту. Аж раптом квітка сама по собі похитнулась, немов запрошуючи зоряного хлопчика до спілкування. Фея підлетіла до них, почала облітати красуню квітку, і тут квітка заговорила. Хлопчик від несподіванки застиг на місці, а фея сіла йому на плече, і вони почали слухати орхідею. Моя батьківщина дуже далеко, в лісах Амазонії. Там завжди дуже волого, бо багато опадів. Там я дика квітка, мої рідні ростуть на деревах, гілочках, на зваленій деревині. Моє повітряне коріння бере вологу з навколишнього простора. Ми невибагливі в природі, нас важко знайти. А буває, що ми виростаємо великими веселими родинами і спостерігаємо за навколишнім життям. Ми теж радіємо сонечку, вітру, краплинам роси, що напоюють наші корінці і дають змогу майже півроку цвісти нашим квітам. Тут за нами наглядають твої батьки, миють коріння, поливають, підживлюють, розмовляють з нами. А знаєш, як приємно, коли тобою щиро милуються, посміхаються тобі, миють твої листочки з любов'ю та ніжністю. Це так приємно. Інші квіти, які стояли поруч з орхідеєю, теж почали шепотіти, гойдати листочками та розповідати, що люблять батьків зоряного хлопчика, бо вони з любов'ю відносяться до квітів. А татків лимон попросив, щоб зоряний хлопчик підніс до нього руку і скинув йому стиглий запашний лимон, досить важкенький, який вже дозрів на дереві. Зоряний хлопчик так зрадів цьому подарункові і пообіцяв всім кімнатним рослинам, що теж буде доглядати за ними з любов'ю, бо тепер це його нові друзі, яких він любить і які будуть йому розповідати нові історії про їхні рідні далекі землі. І вони разом будуть мандрувати таким цікавим світом.
Якщо все робити з любов'ю, то любов отримаєш у відповідь. Давайте жити з любов'ю.